В ефірі місто Дніпро. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Здавна говорять, що зимою сонце крізь плач сміється. Справді, цього тижня вранці, а часом і вдень, сонце про себе заявляло крізь хмари ще не яскравого неба. Звісно, пахнув по-особливому сніг, що тане. Так буває, коли народний прогностик засвідчує на Прохора. Коли говорили, на Прохора баба охала, ой холодно, а прийшов Прохір та Влас, вже весна у нас. Так, ці дядьки вже з'явилися на порозі, бо весна їх веде із собою. А ще і масляну, коли частуємо ми усіх рідних, друзів, знайомих млинцями, вареничками, оладками, усілякими іншими витребеньками із тіста та борошна. Варенички із сиром – традиційна українська страва на масляну. Колись почула від однієї довгожительки на Солонянщини: вареники на стіл, біда за поріг. А тих вареників та млинців наварять напечуть у кожній хаті. І з тим, що найбільше до смаку. Ну, як я вже сказала, із сиром, а потім із картоплею, капустою, маком, вишнями, яблуками навіть. Найкращі солодкі вареники цукрувати медом, а борошно брати не те, що біліше, а те, що із висівками, так навчала згадана вже бабуся, бо корисніше. Свято Масляної у нас люблять, бо воно завжди веселе. Це останній тиждень перед Великоднім постом, особливо ж субота та неділя.
Як ясне є сонце, закине свій промінь ясний, до тебе віконце, озвись на привіт весняний. Олесю серденько, співай веселенько, весняного ранку співай, моя люба, веснянку. Як бідну первістку дочасну морози поб'ють, і кущик любистку холодної роси полють.
Не плач, моя роже, весна переможе, весняного ранку співай, моя люба, веснянку.
Дедалі більше співатимуть і веснянки. Ось цю виконує Тетяна Ціхоцька на вірші Лесі Українки. Але сьогодні далі ми хочемо поговорити про хліб і лебедів. Це назви картин однієї художниці, але коли дивишся на них, то здається, чи один майстер їхній автор. Виявляється так, обидві створені видатною художницею Тетяною Яблонською. Ось двадцять четвертого лютого виповнилося сто років від дня її народження. У ці дні в багатьох музеях України, в Києві, Одесі, Запоріжжі, у нас, де в експозиціях є твори народного художника Тетяни Нилівни Яблонської, відбуваються виставки. Та спочатку про хліб. Молоде покоління навряд чи візуально згадає цю дивовижну роботу Тетяни Яблонської, яка подивувала світ і до сьогодні залишається зразком певного напрямку в образотворчому мистецтві. Цей рік у нас оголошено роком Тетяни Яблонської. Вона була дивовижною, і уся її творчість також. Її доробок – це тисячі живописних робіт у різних техніках, малюнках, в останні роки в пастелях, які були написані нею лівою рукою, бо права через хворобу не працювала. Вже вийшли і виходять нові книги, дослідження про творчість та долю видатної нашої художниці. Ось з'явилася й нова монета, марка, конверт, листівки до ювілею. Але картина «Хліб» залишається особливою роботою у її творчості. Наймолодша донька Тетяни Яблонської, Гаяне Атоян, дослідниця, подвижниця-просвітниця, сама теж художниця, розповідає про історію написання та значення картини «Хліб».
Ця картина справді дуже щиро написана. Вона написана сорок восьмого року, коли з'явився хліб. Він з'явився після двох напівголодних сорок шостого сорок сьомого, і мама побачила ці гори золотої пшениці, цих людей, що там працювали, вона була в такому захваті. Цей захват є в тій картині. І цікаво, що картина, коли приїхала в Москву, перше враження було таке: це приїхала Україна. Символ, картина символ, вона золота, вона сонячна, вона енергійна, тут є радість, красиві люди, тобто щось таке, що саме притаманне цій землі. І Як не є, вона знаходиться в постійній експозиції Третьяковської галереї. Знаєте, попри всі оці міждержав, міждержавну біду, цю, що ми зараз маємо, але все-таки то Україна в світі, і, і нема де правди діти. І коли хтось приходить до Третьяковської галереї, бачить картину, то може у нього в душі щось ворухнеться, що ворожість треба відкидати, треба щось людське, щоб в людях більше звучало. Тобто, я думаю, вон, ця картина як посол доброї волі, фактично. Ну, зараз так, якщо образно сказати. І всі спекулятивні штуки треба відкидати, бо є щось цінне. Ця картина одна з еталонних картин соціалізму, але вона більше, ніж соціалізм. Вона, там життя є, там є радість, там є захват художника. Знаєте, вона навіть написала, коли картину завершила, написала внизу, присвячується жінкам села Літава. А тоді, каже, мені здалося, що це нескромно, і засипала то зерном, зафарбувала. А ще такий був епізод цікавий у неї, у моєї мами, вона розказувала цей епізод, що коли вона вже закінчувала роботу над тією картиною, вона працювала ж в інституті. Зайшла раптом жіночка, прибиральниця, просто сільська жінка, побачила картину і заплакала. Мама каже, що ви плачете? А вона, ой, як мені надоїло в місті жити, як я хочу до, сел... до дівчат у село, отам краса, отам багатство. Знаєте, мама каже, ці сльози цієї простої жінки для неї було, були найдорогоцінніші, важливіші за всі оцінки будь-яких критиків, бо то, знаєте, вона, значить, передала дух, дух, радість колективної праці разом. І не, не до чого тут колхозний лад, тут радість праці людей на землі, ось що.
А тепер про згаданих раніше лебедів. Це картина в експозиції нашого Дніпропетровського художнього музею. Рік її створення тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Усього ж у нашому музеї вісім робіт Тетяни Нилівни Яблонської, а лебеді серед них особлива, не притаманна, можливо, стилістиці майстрині. Хоча тут використовуються прийоми народного мистецтва. Скільки розкоші й грації у постаті молодої жінки, яка неквапом розчісує важку пшеничну хвилю свого волосся на фоні строкатого килима із лебедями. Вона сама, як лебідонька, плавна й велична водночас. Безпосередній, добрий світ народного мистецтва, невід'ємний від краси й простодушної мудрості людського життя. Цей напрямок в своїй творчості Тетяна Нилівна далі не розвивала, полишила. Проте робота ця залишається виразною. Скупий силует, простота композиційного рішення роблять це полотно своєрідною віхою серед творів, які залишила нам майстриня. У ці дні усі роботи Тетяни Нилівни Яблонської з експозиції нашого музею виставлені на виставці, отож і лебедів ви зможете там побачити.
Не можемо оминути день двадцять п'ятого лютого. Він завжди буде особливим, бо у тисяча вісімсот сімдесят першому році у Новоград-Волинському народилася Леся Українка. Усе, як відомо, розпочинається з дитинства. Її мати Ольга Петрівна Драгоманова-Косач була відомою письменницею, автором поезії оповідань для дітей українською мовою. Її псевдо Олена Пчілка. Вона навіть видавала альманах «Перший вінок». А батько теж освічений поміщик, розумівся на літературі та живописі, а ще у Лариси був славетний дядько Михайло Драгоманов, вчений громадський діяч, літературний критик та фольклорист, який співпрацював із Іваном Франком. Це саме дядько Михайло зумів прищепити Ларисі Лесі змалку почуття гідності, правдолюбство, патріотизм, повагу до народних звичаїв, до рідної мови. Кілька років тому на сцені молодого театру «Камерна сцена» у Дніпрі було поставлено одну із найяскравіших вистав Лесі Українки «Одержима». Моновистава режисера Володимира Мазура, у головній ролі провідна актриса театру Олександра Галицька. За цю роботу вона отримала гран-прі «Січеславна». Вистава «Одержима» була, напевне, в вашій творчості тим осердям і накопиченням і досвіду, і життєвого, і мистецького, і театрального, тим підсумком, який врешті дав нам отаку чудову і роль, і актрису, і розуміння самої Лесі Українки, і того, чого варте наше життя, починаючи від назви «Одержима».
Людина, коли починає себе вже відчувати в цьому світі, вона завжди собі задає питання. Питання, яке стало перед цією жінкою, чи можна любити своїх ворогів? І вона відповідає, що вона не може любити ворогів. А їй каже Ісус, що їх треба любити. Треба любити, і тоді ти будеш належить мені. Вона на цю боротьбу з самою собою своє життя й поклала. Тому що як може мати любити вбивцю свого сина, якщо розмовляти не біблійною мовою, а людськими якимись категоріями, то не можна. А от в тому сенс, що треба навчитись прощати, а тоді крок за кроком і прийдеш до того, що Зможеш прощати і ворогів своїх, своїх близьких, свого сина і навіть вбивця. А як це робити, не знаю. Отаке велике питання стало перед цією жінкою, перед Міріам. І на це питання, мабуть, і Леся Українка не могла. Вона поставила це питання, вона його поставила в вічність.
А цьогоріч, саме двадцять п'ятого лютого, о сімнадцятій годині у Дніпропетровському академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка вистава «На полі крові» за творами Лесі Українки. У ролях актори театру Вілен Головко та заслужений артист України Володимир Бережницький. Цей тиждень був особливо насиченим. Варто згадати ще і Міжнародний день рідної мови, і подію, яка нам теж дорога – День народження Дніпропетровського обласного радіо від тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Отже, дев'яносто один рік в ефірі. Ми дякуємо усім, хто привітав нас, і радіємо кожній зустрічі з вами. Слухайте нас, довіряйте нам, будемо разом. Ну, а двадцять сьомого лютого звертаємо увагу, нашій Дніпропетровській області виповнюється вісімдесят п'ять років. Нині територія нашої області тридцять один і дев'ять десятих тисяч квадратних кілометрів. Це становить понад п'ять відсотків території всієї країни. Адміністративний центр області – місто Дніпро, який розташований по обох берегах Дніпра та його притоки Самари. Протяжність території області з півночі на південь двісті десять кілометрів і з заходу на схід триста сорок кілометрів. Насамкінець побажання нам усім про мудрість завтрашнього дня. Знаття в кожній ямці заховане, в кожній речі. Лише не встигаємо їх збирати вчасно, тому знаття – це вчорашній день, а мудрість – день завтрашній. Із нової книги Мирослава Дочинця «Розрада гора».
Як дрібнії дощі заслонять нам світ навесні, як нам молодощі пов'ються у хмари сумні, не тратьмо надії в літа молодії, Весняного ранку співаймо, сестрице, веснянку, не тратьмо надії в літа молодії. Весняного ранку співаймо, сестрице, веснянку. На літо зелене поїду я геть в чужий край. Згадай же про мене, як підеш по квіти у гай. Спогадуй Олесю, сестру свою Лесю, весняного ранку даю тобі сюю веснянку. Спогадуй Олесю, сестру свою Лесю, весняного ранку даю тобі сюю веснянку.
Зичимо вам усім здоров'я, добра і радості. Цю програму для вас підготували звукорежисер Олександр Сухач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!